І так, всім привіт. Я довго не записував відео, але зараз розкажу вам, як у мене йдуть справи, який у мене заробіток. М, ну, дивіться, е, на попередній неділі, так, у мене ось така, е, ця, така статистика, тобто е, зараз, бачите, да? <clears throat> Тобто я зробив е, скільки? Е, сто вісімдесят три з- е, доставки. Я заробив дві тисячі, за квести мені дали триста тридцять шість, і ще чайових там було трошки. Ну, м, дуже нормально, я так скажу, бо я дійсно, ну, викладувався на повну. Я, м, знаєте, що я вам скажу, я їздив, е, на, я брав кожне замовлення, кожне замовлення, просто кожне, от підряд. Все, що дають, все беру. Їду на будь-які точки Кракова, тобто, ну, е, і знаєте, де я був <laughs> останнім разом? Мене завело просто, зараз я хочу знайти це місце. М, Це, коротше, вообще якась глуш там за Краковом, с- якась Ш- Свошовіце, там аж далі, там є якась... Е, блін, тут цього не показує. Зараз я хочу знайти Google Maps. Коротше, я був аж там, де... Зараз, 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 зараз. Коротше, Райсько, Ласовіце, Собоновіце. Ну, коротше, я був дуже далеко, там десь е, за Краковом, мене аж послало кудись. Там треба було вгору підніматися, потім вниз спускатись. Ну, коротше, ну, було весело, звісно. Я там навіть переключав. Я, з- знаєте, в мене е, три передачі м, великі і вісім е, маленьких. Ну, то мені, я завжди їжджу, знаєте, як на третій шість, сім, вісім я їжджу так. А це мені, знаєте, треба було переключати на другу, на п'яту. Тобто, ну, коротше, така ситуація. Ну, загалом, е, чому я? Я ж в п'ятницю працював, так, і в суботу, в неділю я не виходив. Тобто я реально мог, міг би ще вийти в суботу, в неділю, я, з- я б заробив, я думаю, тисяч, тисячі три з половиною, ну, нормально, за неділю. І порахуйте, три з половиною за неділю бруто, так? І якщо так е, їздити кожну неділю, то ай, будь здоров, е, чувак, ти будеш мати за три місяці тридцять тисяч злотих. Ну, я тобі так скажу, тридцять-сорок тисяч, ну, якщо ти там будеш е, ну, е, тратити ці гроші з головою, там, ну і так далі. Просто що чому я не вийшов в суботу, в неділю, тому що в мене велосипед там, ну, треба було поміняти передню вилку. То я купив, за- замовив і е, поміняв вилку, тому прийшлось мені потерпіти там три дні. Ну, нас-, насправді, е, мені поміняли її там за день, але треба було дочекатись, поки вона приїде.
І зараз теж у мене проблемка невелика. У мене зараз там, там треба поміняти, ну, підкрутити, бо в мене розшатана ця передня зв'язочка, коротше, ну таке. А зараз я хочу вам показати, дивіться, що ще. Ну сьогодні, от сьогодні, да, у мене за сьогодні заробіток, бо я вийшов з якої, з другої години десь я вийшов. Ну, коротше, я вийшов, зараз скажу. Ага, перше замовлення у мене було в чотирнадцять двадцять три, я отримав його. Ось, сьогодні у мене е, двісті п'ятдесят. Ну, це я вважаю на півдня, це якраз таки на півдня. І дивіться, що я зауважив. Тобто, якщо вам, е, тобто, якщо у вас, як рахувати заробіток на Glovo зараз? На Glovo? Якщо у вас е, десять доставок, то у вас повинно бути приблизно сто злотих. Тобто, одна доставка — це десять злотих. Тобто, знаєте, воно вам деколи дає за одну доставку сім сорок злотих, деколи воно вам дає за доставку тринадцять злотих. І те, таким чином воно урівнює. І зараз ще одна така фішка. Якщо ви, е, чим, чим дольше ви працюєте на протязі дня, тим вам більше буде цих е, зверху накидувати воно. От дивіться, у мене сьогодні двадцять чотири замовлення, так? І в мене двісті п'ятдесят. Повинно бути двісті сорок злотих, а в мене двісті п'ятдесят. Ну там чайові якісь таке. Тобто, я не знаю, від чого це все залежить, але я зауважив таку ось е, тенденцію, що, тобто, якщо у вас там двадцять замовлень ви відвезли, то це по любасу у вас двісті злотих. Тобто менше у вас може бути, ну, майже, ну, може у вас буде, ну, окей, сто вісімдесят, але це, це дуже, я думаю, рідка ситуація. У мене такої не було ситуації ще. Тобто в мене завжди, якщо я відвіз двадцять чотири замовлення, то в мене точно двісті сорок буде, а то і більше. Ну, ось так. Це я, це з моєї, це із практики, я не знаю, це так у мене завжди виходить на звичайному велосипеді. Я не знаю, <clears throat> як там у вас. Ну і, коротше, теж, ну, нормально все взагалі. Мені подобається, знаєте, я навіть зауважив, що зараз неважливо, яка погода, замовлення йдуть. Тобто може бути і дуже сонячно, але замовлення йдуть. І це дуже добре. Це мені дуже подобається, тому що, ну, є люди, які просто сидять вдома, там за комп'ютерами, їм, ну, ліньки встати, і вони замовляють. І це добре, це дуже добре. Нехай так буде далі, тому що це просто наш заробіток, ну, кур'єрів. Окей, добре. Тоді так, дивіться, завтра я виходжу з першої години, тому що мені треба там буде цю штучку підкрутити, цю, блін, фігню, зірочку цю підкрутити, бо в мене вона шатається, і я коли їду, то в мене вона так деренчить, що я, я не можу, мені, коротше, стидно, і не то, що стидно, да просто непри-, неприємно, знаєте, коли вона деренчить там щось. А так, велосипед реально новий. Мене, я поміняв всі деталі, все зробив.
То таке, добре. Які ще є нюанси? М, Які ще можуть бути тут нюанси? Ну, не знаю. Я, знаєте, з, з- ну, треба просто мати велике ще терпіння, розумієте? От, наприклад, сьогодні е, був якийсь спор між е, заведенням і кур'єром, я чув, ну, я там теж чекав. Просто дивіться, ви повинні до людей відноситися, ну, якби, вам повинно бути все одно, паралельно. Ваша задача е, забрати якомога швидше від нього це замовлення. Тобто дивіться, бо там була така ситуація, що щось там цей чувак підходить, кур'єр, і він такий, знаєте, трохи, ну, не знає щось там, і він щось питає у того. А тому насрати, ну, ресторану. Тому чуваку насрати, який шаурму робить, він там за свою шаурму думає, тобто йому не цікаво пояснювати кур'єру, що, як, ну. Тобто, до мене він теж так трошки ставився, трошки так, ну, дивно, але я, я просто, ну, кажу, да, да, типу, спокійно. Ну, тобто я спокійний завжди. Ну, я, я розумію, що це там, ну, дехто любить понти поганяти, знаєте, я такі не роблю. Тобто, ну, я не ганяю понти. У мене все з головою якби в порядку. Ну, <laughs> я, бо, буває там щось там е, танцюю, але це, ну, в рамках такого, знаєте, дозволеного. Тобто я можу там щось на велосипеді покататись, там щось помахати, але це, ну, це, це не понти, це, це така тупість, можна сказати, дитинство. Але, ну, знаєте, для мене якось по барабану. Так що, що вам сказати, треба мати терпіння. Якщо ви берете всі замовлення, то у вас буде, ну, вас нагородять за це. Тобто, ну, самі розумієте, неважливо, зараз так, знаєте, зараз неважливо. Якщо ви берете кожне замовлення, то я думаю, що система бачить, що ви працюєте, і вона вас не обділить. Ну, є якісь там, може, скажімо, ограничення, да? Але, типа, я думаю, що, ну, тобто я реально заробляв, ну, по чотириста сімдесят в день. Ну, от коли я дві з половиною заробив. Ну, звісно, ці е, квести мені дуже допомогли. Тобто квест мені там ще двісті дев'яносто накинув. Ну, у мене було там дві тисячі двісті чимось, і ще двісті дев'яносто я отримав, і в мене вийшло дві тисячі п'ятсот. Тобто, ну, жир, жир вообще. Тобто, ну, круто, дуже круто. Тобто реально можна вивозити десь до трьох з половиною в неділю брутто. І це нормально, тому, ну, бо якщо ви це додасте, на чотири помножите, то у вас буде три на чотири дванадцять, плюс п'ятсот на чотири два, тобто чотирнадцять. Ви заплатите, е, я плачу тисячу за квартиру, ну навіть дев'ятсот я плачу я. І ще е, там півтори штуки на питання, чи тисячу, чи, пів-, чи півтори. Ну, якщо ви не мажорите. Можна і в тисячу вкластися, якщо не мажорите. Та й все.
Ну окей, там тисячу-тисячу двісті, може десь так, ну добре, бо там якісь хот-доги може купити. Тобто, дивіться, ось така ось ситуація. Добре, не буду затягувати і ще буду випускати якісь відео. Окей, побачимось.